Сьогодні епізоотична ситуація на Сумщині викликає у фахівців занепокоєння. Адже з початку цього року у нашій області зареєстрували 9 випадків сказу серед тварин, розповідає завідувачка відділенням епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Дар'я Сіра.
Це не тільки дикі тварини, а це і домашні можуть бути собаки, коти, а також в даному випадку з цих 9 навіть була корова.
Варто зауважити, що сказ – невиліковна хвороба, яка уражає нервову систему. Летальність від сказу для людей майже 100%. Єдиний метод профілактики від цієї недуги – вчасне звернення за медичною допомогою.
Для отримання вакцинації проти сказу. Загалом, з приводу покусів по Шосткинській громаді за 9 місяців звернулися за медичною допомогою, це 69 людей. Із них 57 були покусані собаками, 10 були покусані котами, а також одна це був покус лисицею, один покус мишею.
Цікаво, що на Сумщині нещодавно були зареєстровані два випадки покусів кажанами. В одному представник рукокрилих заліз у взуття людини і коли та захотіла взутися, вкусив її за ногу.
Інший випадок, коли була відкрита фрамуга на балконі, і кажан залетів, і коли його, напевно, хотіли вигнати, він вкусив.
Дар'я Сіра підкреслює, що кажан вважається потенційним переносником вірусу сказу, тому після його укусу людині обов'язково потрібно звертатися за медичною допомогою.
Лікарю-рабіологу для обстеження і призначення антирабічної вакцинації.
Вірус сказу передається через укус інфікованою твариною або ослинення нею пошкодженої шкіри чи слизових оболонок людини. Після подібних випадків необхідно одразу промити рану мильним розчином упродовж 15 хвилин, обробити її краї йодом, нанести антисептичну пов'язку, а потім звернутися до лікаря-рабіолога.
Лікар-рабіолог збирає, скажімо, анамнез і встановлює, чи необхідно надавати антирабічну допомогу, чи ні. Також можна встановити, це обов'язково треба робити, якщо є така можливість, ветеринарний нагляд за твариною впродовж 10-денного терміну, тобто спостерігати за твариною впродовж 10 днів. Якщо тварина впродовж 10 днів є здоровою, вона жива, то це вже знімається, скажімо, це вже тварина не хвора на сказ, вона здорова і вона вже не заразила все ж таки людину. Якщо тварина впродовж 10-денного терміну загинула, то це вже є підозра на те, що у цієї тварини був сказ.
Антирабічна вакцинація повинна призначатися не пізніше 14-го дня з моменту покусу. Проводять 5 щеплень – в день звернення до лікаря, а потім на 3, 7, 14 і 28 дні.
Вакцинація захищає людину від Того, щоб у неї виникло це захворювання. Якщо не звертатись і все ж таки тварина була скажена і вкусила людину, то летальність буде майже 100%.
Для недопущення сказу тварин необхідно щорічно робити щеплення всім домашнім улюбленцям, починаючи з тримісячного віку.